Ставропольщина вже другу ніч поспіль сигнали Рома приймає. То невиномиський азот, бо вони всі там винні, <laughs> як я кажу. То, значить, да, ти правий, оце подивися, сигнал на сигнал. Так там ще й таке, що вони самі підтверджують прильоти. Правда, кажуть, ну загорання нет, все ліквідували, но есть, я так бачу, есть.
Ну, бачиш, ну, чудова картинка, вона мені реально дуже подобається. Я взагалі, як і більшість українців, люблю, коли горить Російська Федерація. Чим сильніше це буде, тим краще. Але є нюанс в тому, що, бачиш, вони як перешахедлювали нас, так і продовжують це робити. І це треба просто визнати. Тобто, я розумію, що їм там і китайські друзі, вочевидь, трошечки допомагають, і вони самі щось роблять. Це ж все ж таки, ну, сторона ідіотів, але я маю на увазі, що технологічні в них є і цепочки, там, і багато чого у них є. І оце от питання треба з'ясувати і вирішити його. Чому ми відправляємо на Рашу менше дронів, ніж навпаки. І тоді буде краще нам всім радітися. Ну і, власне, таким чином ми ближче підійдемо до перемовин, тому що це ж тут взаємозв'язок дуже простий між кількістю цілей, які ми атакуємо на російській території. Чим ближче до Москви, тим швидше це все буде відбуватися. І, власне, перемовинами. Бо те, що от ми бачили, там 40 хвилин в Стамбулі, ну, це така історія так собі. А з приводу русофобії, ну, це наша неулюблена тема, звісно. Може так статися, що головним русофобом в історію все ж таки війде Володимир Путін. Ну, не знаю, що значить русофобія? Тобто ненависть, ну, мається на увазі ксенофобія, українофобія, русофобія. Це значить ненависть за національною ознакою. Я вважаю, що цю історію про русофобію треба почати тільки після того, як до Марії Захарової прилетить український лютий, великий дрон. Як тільки він до неї залетить, от тоді можемо провести симпозіум з цього приводу. Бо русофобія, тобто ненависть до росіян, вона ж базується на російських злочинах. І Захарова, вона алкогієна російського МЗСу. Вона що робить? Вона робить Росію жертвою. Бачите, тобто я пояснюю технологічно, яку мету вони таким чином переслідують. Вони посилають сигнал в Росію в першу чергу. От бачите, все правильно Путін, коли бомбить, бо нас не люблять. Ось, ми жертва ненависті інших народів. От зараз азербайджанці не люблять Росію, вірмени не люблять Росію.
Ніхто не любить Росію, але ми просто нагадаємо росіянам, поки до них не до всіх долетіли українські дрони, що живіть в міжнародно визнаних кордонах і все у вас буде більш-менш. Ну, насправді все це дуже просто. Але технологічно вони ж дуже часто це роблять. От нас там ображають. Вони ж війну почали, тому що нас ображають. Я вам сейчас покажу, з якої сторони готовилось нападіння. Ну, і це та сама історія. Тому зразу скажемо, що це буде гурток або з'їзд русофобів. Я не буду сидіти в залі, ну, мається на увазі серед всіх русофобів. Я буду серед гуру русофобії, бо висновок в сучасній історії простий. І не треба казати, що ми не любимо русських. А ми їх не любимо, да. Бо якщо ми цього не зробимо, вони нас переб'ють. От і все, як сталося в Дніпрі, і не тільки в Дніпрі, і не тільки сьогодні. Ну, то знаєш, я сьогодні прочитав на одному ресурсі, типу, ну, він мені насправді подобається. Я навіть скажу його, що це ми не договорюємо. Є такий ресурс The Moscow Times. Ну, такі, начебто, вони непогано новини викладають про Росію.
Угу, та-та. Я теж читаю, так. Угу.
От їхній заголовок. Россия и Украина обменялись массированными воздушными ударами.
Обміняй. Ага.
5 человек погибло. Так я от дивлюся, вибач, там немає української версії, дивлюсь на це і хочеться задати питання. Ну, ви такі так написали, наче взагалі не зрозуміло, хто напав, що напав, навіщо напав. І саме головне, вбили та тільки 5 українців. Як це так? Обмінялися ударами. О, слухай, як класно у нас сьогодні працює редакторська група. 5 людей загинуло. Ні, наші таке враження, що це такий перший вірус такої, знаєш, як це сказати, латинщини. Ну, будемо вважати, що ми свій сигнал в космос відправили, бо так воно не буває. Ти не можеш сказати, що ми десь посередині. Я взагалі вважаю, що не підтримувати вбивство українців, якщо в тебе російський паспорт, цього взагалі то замало. І оці от споглядачі з боку, ну, тобто, потім не треба буде скиглити, коли вам скажуть, що щось ви не допрацьовуєте, адепти прекрасної Росії будущого.
Рома, а я зараз розповім, ну не звідки нападіння, але про цього ми теж згадаємо. А як оцей обмін ударами, значить, происходив? Сьогодні росіяни били по нас більше двома, майже трьома сотнями цілей. Там було 208 дронів, повітряні сили писали, 27 ракет, мені здається, навіть, да.
Різного базування, різного. Вони були по Харківщині, по Харкову керованими авіабомбами, балістикою, шахедами. Причому вони ОМПБ-5 застосовуються. Взагалі це ще більш страшні для поля бою. Ну, вони б'ють і то медичний заклад розгатили. Сьогодні котельню 53 тисячі людей будуть без тепла і, напевно, до зими навіть не вдасться її відновити. Я розмовляла з нашою кореспонденткою Анею Черненко, ми включали її з Харкова в прямому ефірі. Вона показала житлові будинки просто, але вона живе далеко від цього Київського району, фактично центрального, і теж не могла спати до 4 ранку, наскільки було гучно відлуння з того, як росіяни бомбили цей район. Оце Тарас обмін, значить, і показувала Аня, як просто жінка з малючком, я не знаю, там пару місяців буквально спускалася в укриття ці, ну як укриття, це ж не там не бомбосховища 15 століття до нашої ери, накривали їх своїми тілами рятувальники, а Путін зверху по них гатив, знов по рятувальників, і є постраждали серед рятувальників в Харкові. Це так в Харкові, Запоріжжя, звичайні житлові будинки, ворог гатив, ще й Зміїв на Харківщині теж гатив, Дніпропетровщина, є постраждалі, є, на жаль, загиблий, все винятково цивільна інфраструктура. Сьогодні ранок я веду ефір на 24-му, Суми. Суми під ударами ворога, обласна військова адміністрація завадила, епіцентр розбомбили росіяни на Дніпропетровщині. Їхнє міністерство відбитих на всю башку звітує про те, що вони законні цілі поразили, точно в цель, цели удара достигнуты. Ну, десь достигні ми їх, як ми зрозуміли всюди. Оце, значить, б'є, ну, Зеленський відреагував, всі відреагували, кажуть, криваво проти цивільного населення, факт. Як обмінюємося ми? Оцей Ставрополь, цей сигнал, який згадали ми, значить, да? Ну, це що вони кладають поняття обмін? Це не обмін, це зовсім інші удари і цілі. Летить по Ставропольщині, друга ніч, а нічого спать, війна йде, двіжуха повертається. Значить, все, як вони хотіли. Радіозавод «Сигнал» – це станція активних перешкод авіаційного, наземного і морського базування. Губернатор Ставропольського регіону з незамысловатим ім'ям і фамілією, батьки в нього були оригінальні, Володимир Володимиров, підтвердив, що є прильоти на території промислових об'єктів в Ставрополі, і підтвердив і цей Владимир, хоч такі, як Гладков, часто шантажують і приписують поранених і загиблих, що постраждалих і загиблих немає. Житлові будинки, системи життєзабезпечення міста не пошкоджені. От вам і разниця, вибач, що довго, але ось, що вони, оце Moscow Times, яке я теж, до речі, читаю, бо ну, нам треба знати, що у них відбувається. Хай вони порівняють тепер, їм позже поміняють заголовок.
Ну, знаєш, Іра, ну, те, що ти зараз сказала, це називається, ти займаєшся русофобією, не любиш росіян, от хтось з хороших русських скаже, от, їм не вгодиш, ми висвітлюємо дві сторони. Ні, так воно не працює. Насправді, і коли ти перераховувала оці всі жахіття, які пережила сьогодні Україна, що буде завтра, ніхто не знає, але навряд чи краще. І ну, це ж ціла низка новин впродовж багатьох років. Наш багато страждалий Харків, і не тільки Харків.
Я це все, звісно, розділяю, але я не бачу якби сенсу, ну, якось апелювати до якоїсь там моральної складової, що ось дивіться, ви попали по котельні, це цивільна інфраструктура. Це так само, знаєш, як в Маріуполі казати біля драмтеатру, написати діти і думати, що якщо там діти, то вони не вкинуть бомбу. Ще раз, я до цього ставлюся дуже просто. Вони абсолютно чітко хочуть знищити всіх українців. Ну, взагалі, ну, мені здається, вони не просто це роблять, вони про це спочатку говорили, зараз вони роблять і продовжують це робити. І апелювати до росіян, що ви пат, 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 ну, можна, але це нічого ні до чого не призведе. Як на мене, я все ж таки би повернувся до того питання, яке я підняв, що війна триває, багато у нас замовлень, ну, дійсно, дуже багато ми розвиваємо виробництво, але ми їх не перешахеджуємо
Поки. Ну, Зеленський же ставить.
при всі.
Ну, насправді, да, ми це питання обговорюємо з військовими експертами. І ще, я кажу, Світан мій завжди треба, щоб і дрони, і ракети летіли. Зеленський завдання ставить, моніторить. Зараз змінився і міністр оборони, закупівлі зміняться. Ну, треба швидше, да. Але і так вже більше, Рома, і дивись прицільно, там Ставропольщина 2 дні поспіль, по 100 дронів звітує Мінадбітих, щоб у них запускало.
Я ж, дивись, я коли це проговорюю, це ж не в частині того, що який у нас поганий міністр оборони. Хоча ми з тобою, коли Умєров був міністром, з тобою говорили про те, що якщо ти йдеш на перемовини і в тебе немає своєї власної ракети, то ти на перемовинах успіхів не досягнеш. Я якраз от в цьому контексті,
Так.
де знайти от цей аргумент, про що зараз говорить українська дипломатія, да і не тільки українська, американська, всі європейці про це говорять, що давайте зробимо ceasefire. Так от, оцей от сценарій, який я писав, це, як на мене, ну, один з, мабуть, з єдиних шляхів створення ceasefire. Тобто вона, ну, тобто Раша, має просто сильніше горіти. Бо зараз вони, ну, попали по цьому сигналу, тепер сигналу нема. Ще раз, я в подробиці вдаватися не буду, можу тобі сказати, по деяким нашим підприємствам прилітає, звісно, там збитки фінансові, і якщо люди не загинули, то вже класно. Всі підприємства відновлюються і продовжують робити те, що вони роблять. І у них так само буде. Я просто до того, що ну реально, коли в Ставрополь, в їхній завод влітає українські люди, виглядає це потужно, життєствердно. Але цього недостатньо. От про що я кажу. Тобто я ж, бачиш, не хочеться виглядати, наче я знецінюю роботу сил оборони. Я знаю деяких командирів батальйонів, які це роблять, і ми пишаємося їхньою роботою. Тільки питання це не до військових, а
Та-та-та.
Ці екіпажі, можу тобі дослівно сказати одну з моїх розмов в цьому ключі, що у нас створена така кількість екіпажів, що ми можемо в 10 разів за ніч запускати. Немає дронів в тій кількості, яка нам необхідна. От в чому нюанс. Ну, не знаю, це не військова таємниця, тому що, ще раз, це математика просто. Ти дивишся, скільки до нас прилетіло, скільки до них прилетіло. Співставляєш дві цифри, і вони не на нашу користь. Не знаю, що тут, як це прискорити все. Мені здається, будуть розгорнуті виробництва, в тому числі на території, скажімо так, наших союзників. І це добре, тому що от я так в рамках цього шахедного змагання і антишахедного, то у них почали пролунати такі тези, що, мовляв, російські шахеди, вони вже настільки модернізовані, що вони з європейської частини РФ, ну або з Білорусі так точно, можуть долетіти, наприклад, до Лондону. Це от раніше питання, воно так ніколи не стояло насправді. Вони, ну, там, вони дійсно погрожували і бла-бла-бла, це ми сто раз чули. А зараз вони говорять про технічну можливість цих дронів. І це цікаво, в якому плані, що знайти комплексне рішення боротьби з російськими шахедами, це в інтересах всіх. І Великої Британії, ну, і в нашому, для нас це взагалі питання виживання тилу. Це теж треба розуміти. Тому я радий, що в Саратові горіло, але мало. І це треба просто визнати нам всім, якби тут не треба тут на когось наговорювати чи ще щось.
А ніхто не наговорює, да, навпаки, ми окреслюємо завдання і задачі. А ми не те, що там критикуємо, ми мотивуємо, і, звісно, це інше закупівлі, це є безпосереднє агентство закупівель, є Міноборони, є, хто і завжди кажуть, що хай цивільний, ну, Шмигаль цивільний, будь ласка, хай тепер займається. І ми казали, що на цьому місці він, напевно, буде ефективніше, ніж на місці прем'єр-міністра, хочеться вірити.